Приїхав я на вигрузку і побачив суперовий та сучасний склад. Він виконаний повністю зі всіх сторін зі скла. Економія світла однозначна, естетичний вигляд просто бомбезний. Ви стоїте з однієї сторони будівлі і бачите, що відбувається з іншої сторони. Звичайно, якщо склад не буде переповнений товаром. І це реально круто. Паркуючись тут до рампи, навіть самий досвідчений супер-мега крутий водій буде зі сторони виглядати як стажор, виходячи з машини та перевіряти все на власні очі, а не поки впреться. Звичайно, він взимку буде менш ефективним у термоізоляції, ніж всі інші аналоги, але багато світла, естетичний та привабливий вигляд, прозорість та видимість на будь-якій відстані і, звісно, екологічність. Якщо у них і офіс, і склад зі скла, вони знають і бачать більше плюсів та переваг, незважаючи на вартість таких проєктів. А я ще покажу вам цікаву будівлю при в'їзді в це чудове та кольорове село. Якщо зліва ми бачимо офісне приміщення, а справа щось типу прийомної чи столу переговорів, то мені здається, тут сидить сільський голова. І ввечері, після робочого